Всім привіт! Кум зварив полуось, вже який то раз, третій. Кумові благодарність велика. І ми скрутили його до купки і доливаємо нігрол. Забули взяти з дому шприца, придумали таку хреновину. Давай, Матвій, давай лий. Ну, а що? Трошки щось розливається. Ну, куди дінешся? Як мені колись казав один старий комбайнер, ти, каже, як їсиш хліб, кришки сипляться кругом. Як би ти акуратно не їв, а ти, каже, хочеш, щоб техніка не було втрат. Так що тут у нас поменше. Та що ти, Матвій, ти лий по чуть-чуть такою цівкою, воно там такою самою цівкою буде текти там. А то ти тако брись, брись. Вот. Сьогодні був кума і почув. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, до хера, блін. Ригає, ригає через верх. Що ж то воно? Не може бути, щоб ми вже так. А, воздух не вийшов. Ну, почекаємо. Почув <laughs> історію від кума свіжу, але то, якби гарно ту історію розказати, то був би класний анекдот. Значить, прийшов чоловік в один магазин купити електроди. Вот. І, значить, цей продавець-консультант, почекай, почекай, хай воно там розтечеться, воно ж густе. Продавець-консультант йому каже, ну, чоловік не сварщик, а електроди треба, знаєте. І питає в того консультанта, а електроди для перемінного току і постійного току, яка в них різниця? А консультант з таким дуже умним лицем каже: ну, перемінний ток, то вариш перемінну, типу, чуть-чуть поварив, перестав, чуть-чуть поварив, перестав, чуть-чуть поварив, перестав. А для постійного то взяв, вперся і вариш до самого кінця. От такий анекдот. Ну, звичайна справа, що хто вчив фізику в школі, то, можливо, зрозумів, в чому прикол. Ну і хто мав діло з сварками перемінного і постійного току. От такі бувають анекдоти. <laughs> От наслухається людина в такого консультанта. Давай ще чуть сіди. Матвій, ти батюшком не хочеш стати? Бачу, так махаєш тою бутилкою, як батюшка кадилом. Помаленьку, помаленьку. Ну, йоп твою. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. То певне, що вже хватить. Щось там трохи на траву, щось трохи. То мені нагадує, як я, знаєте, як старі байки закінчуються. І я там був, мед вино пив, по бороді текло, а в рот не попало. То у нас так само про нігрол. <laughs> Кругом потекло, а ну, щось трошки, може, в міст попало. А попало, не попало, як собі хоче. Головне, що ми Що ми його мастили. А як ми його помастили, то таке. До речі, нагадав ще одну байку стару. То не байка, то правда. Значить, за колгоспів були помічниками на комбайнах на жнива пацани зазвичай. Ну, всяке бувало, були і дорослі, ну, але частенько були пацани. І я думаю, що так, лайк з тих, хто таке, <laughs> хто був помічником <laughs> на комбайнах в жнива. І, значить, робота помічника була кожен ранок набирати шприц солідолу і пошприцювати комбайн. А в комбайні тих масльонок до трасті. Ну і один <laughs> шустрий помічник, щоб не мучитися з тим шприцюванням, він просто пальцем, солідолом, пальцем всі масльонки помазгав, помазгав, бо то, самі знаєте, в жнива все пилюка припадає, то видно, яка масльонка зачепана, яка ні. Комбайнер пройшовся, подивився, ти змастив, змастив, скільки шприців видушив? Там 3 чи 5, скільки там норма тих шприців йшла, не знаю, от, на змащування. <laughs> Але якось десь випадково він побачив один раз, а підшипники в комбайні летять і не знають, що таке, в чому справа. Комбайн ломиться. Але один раз той комбайнер зловив того помічника на такому шприцюванні пальцем по масльонках. <laughs> Так що, Деня, не ти один вмієш шаритися. <laughs> У мене Деня теж ізобретатель такої всяких <laughs> ізобретень, щоб зашаритися. <laughs> От. Такі то історії. Старі, нові, механізаторські, не механізаторські. Значить, що вам ще розкажу? Привезли ми фрезу. Дискова борона не дає ради. В минулому році ми, хто бачив наше відео, було дуже засухо і затвердо на полі. Цього року ще гарно, мокро, взагалі бомбезно. Ну, є друга проблема. Сильно вросли бур'яни. Цього року весна якась така і рання дуже, і затяжна дуже. І бур'яни вросли, і дискова борона не дає того ефекту, що мені хочеться. Взагалі я фанат дискової борони. Ой, фрези. Від неї є, звісно, і шкода буває. Яка шкода, кому цікаво, то пишіть, скажу, яка шкода від фрези буває. Але красота від того, від фрези, що гарне поле після неї, хоча б деякий час. <laughs> Все, бувайте здорові, хорошого вам настрою. А ми будемо пробувати перечіплюватися, може ще трошки малину пофрезую. Побачимо.